Можливо, ми навіть недооцінюємо рівень підготовки нашого суспільства. Та, воно різне, але його активна частина дуже уважно слідкує за всіма процесами, які відбуваються. І якщо хтось навіть з наших партнерів думають, що достатньо буде домовленості от просто загальної, як десь в овальному кабінеті чи там в Будапешті, вони дуже помиляються, дуже помиляються, тому що висновок такий. Що таке Конституція? Це ж суспільний договір. Це договір з ким? З народом. Тобто, тому Україна демонструвала, що без такого, якщо буде порушений такий договір, то ніяких жодні, ні, ні Трамп, ні Байден, ні європейські партнери при всій повазі свою точку зору не нав'яжуть.